Вітаю в ефірі програма «В об'єктиві» і сьогодні я її ведучий Михайло Когут. У цій студії нині ми розмовлятимемо про енергетичну безпеку України з гостями, а саме Романом Яремійчуком, віце-президентом Української нафтогазової академії, та Владиславом Дейнеко, керівником енергетичних програм аналітичного центру регіонального співробітництва. Вітаю вас у нашій студії.
Доброго дня.
І я хочу ще е, запропонувати переглянути е, сюжет, адже українці і, зокрема, львів'яни стикнулися вже е, з проблемами відключення електроенергії. І наскільки ще будуть відключати і як пояснюють цю проблему енергетики, дивимось в короткому сюжеті, який підготували мої колеги з інформаційної служби.
Аварійні вимкнення світла – не економія, це нагальна потреба, кажуть представники Львівобленерго. Вся справа в тім, пояснюють, що нещодавно з ладу вийшла Запорізька атомна станція, а палива на інших не вистачає. Тобто уся енергосистема в Україні є одним цілим і немає ані львівської, ані будь-якої іншої мережі. Страждають від цього усі без винятку.
Виникла певна ситуація, певний такий дисбаланс, якщо можна застосувати таке поняття. Наше споживання з вами, як громадян цієї держави, перевищує можливості виробітку електричної енергії. Тому, як ви знаєте вже з преси і з офіційних повідомлень, у цілій державі відбуваються вимкнення споживачів з метою збереження цілісності енергосистеми України.
Те, що світло зникає часто без попереджень та не в зручний для цього час, вина не наша, кажуть львівські енергетики. У всьому винні київські колеги, адже на відключення електроенергії приходять розпорядження.
Основна проблема, яка зараз існує, те, що ми не можемо е, наразі заздалегідь повідомити споживачів, населення про те, коли такі графіки будуть введені. Ми розуміємо цю проблему, але, на жаль, поки що вона знаходиться в стадії розгляду і вирішення. Е, вже другий день поки що ми тільки виконуємо команди і відключаємо в той час, коли нас зобов'язують відключити.
Та невдовзі ситуація має всі шанси змінитись, однак про економію забувати не слід. Як це робити без відчутного дискомфорту, поради дає головний інженер.
Якщо ви, скажімо, в кожній сім'ї взяли собі за правило на даний такий складний час прати в нічний час, це би була величезна допомога системі. Тобто пральна машина – це два-три кіловати, це досить потужна, там ж нагрівальні тени гріють воду. Якщо її прати, коли приходять з роботи, там шоста-сьома година, це пік навантаження, це воно таки усугубляє ту ситуацію, працює оця автоматика ГАВ. Якщо би це починати з одинадцятої, з дванадцятої, там на ніч поставили це прання, і воно вночі, коли є надлишок електроенергії, відбувалося, це би була суттєва допомога.
Також енергетики просять не користуватись без нагальної потреби тими електроприладами, без яких можна обійтись, наприклад, ліфтом.
Отже, пане Владислав, скажіть, будь ласка, такі регулярні відключення електроенергії, вони можуть зекономити електроенергію для країни? Наскільки вони можуть врятувати?
Ну, бачите, я думаю, що це мова йде не про економію, да, а про аварійний або, ну, аварійний режим роботи енергетичних систем. Тобто ми бачимо, що внаслідок зміни кліматичних умов, похолодання, населення, ну, застосовує там електричні там системи обогріву. І це значно збільшує там пікові навантаження на електричні системи. І це приводить до збою роботи автоматики, обладнання. Плюс, ви знаєте, ну, ми знаємо про нестандартну ситуацію на Запорізькій АЕС, да, коли внаслідок там короткого замикання змушені були вивести з експлуатації третій блок АЕС. От. А Запорізька АЕС це, ну, на секундочку, значить, десь близько сорока-п'ятдесяти відсотків генерації електричної енергії на сьогоднішній день.
Пане Роман, а на вашу думку, яка от причина е, таких відімкнень і наскільки вони можуть врятувати країну зараз в нинішній ситуації?
Атомної.
Ну, я причин не знаю, правду кажучи. Це електроенергетика. Дати відповідь не можу, але думаю, що це є ненормальна ситуація. Це свідчить про те, що наша енергетична система є розбалансована. І якби вона була не розбалансована, цього б не було, тому що, ну, може бути, як сказав пан Владислав, аварійна ситуація. Але коли аварійної в цілому немає, а йде відключення, це говорить про щось не те, що в нас зроблено. Звичайно, тут багато факторів є. І відсутність вугілля на теплоелектростанціях, і відсутність газу, і застаріле обладнання, і багато-багато іншого. Але це говорить лише про те, що ми, якщо говорити сьогодні, сьогодні було і п'ять років, і десять років, сьогодні було, що ми сьогодні не думаємо про день завтрашній.
Ну, а наскільки війна, на вашу думку, впливає от на енергетичну безпеку України?
Дуже впливає. Знаєте, я вам скажу, що Путін різні методи використовує в цій страшній війні. І одна із його метод, один із його методів – це енергетична війна. Вона стосується і газу, і не лише газу.
Так що, звичайно, воно впливає дуже істотно.
Пане Владислав, як війна впливає на енергетичну безпеку зараз?
Ну, я абсолютно погоджуюся з думкою пана Романа, що на сьогодні, ну, скажімо, путінська Росія веде проти нас гібридну війну, яка має там багато складових, в тому числі і економічна війна, яка почалася задовго до подій, які розгортались на сході України. Ми пам'ятаємо, як Росія блокувала поставки української молочної продукції, металопродукції і так далі. Тобто вже, ну, будемо казати, військові дії на Сході, не, на мій погляд, не випадково розгорнулися саме на території Донецької і Луганської області. Адже із ну, близько шістдесяти мільйонів енергетичного вугілля, яке видобувається на території України, енергетичного, сімдесят відсотків видобувається саме на території Луганської і Донецької областей. Шахти, які нині знаходяться на територіях підконтрольних там терористичними організаціями Д Н Р і Л Н Р. Отже, це е, саме і є, скажімо, другий фронт, енергетичний фронт війни Росії проти України. І досі треба відзначити, що, ну, Росія в цьому є достатньо ефективною. Дивіться, вона припинила поставки газу в Україну, блокувала поставки вугілля. Нині, маючи вугілля на триста років вперед, ми змушені розробляти схеми імпорту вугілля із Південної Австралії, ой, із Південної Африки, із Австралії, там, з інших, там, ну, з іншої частини континенту, планети нашої, коли в нас на триста років є запас вугілля.
Пане Роман, от е, чи не можна е, за рахунок газу, за рахунок альтернативних е, джерел енергії е, зараз забезпечити хоча б цілодобове світло для людей? Чи не запізнилася держава?
Пане Михайло, як ви називаєте слово «зараз», то я думаю, що ні. Справа в тому, що про те, що сьогодні є, це треба думати вчора, позавчора і так далі. Про це ніхто не думав. Звичайно, що якби сказали, а що буде через рік, через два, то я думаю, що це можна зробити. Але для цього треба використовувати відомі важелі, те, що, наприклад, використовували поляки, або німці, або фіни, де велика економія складається із малих, малої економії. Наприклад, поляки в дев'яностих роках, вони за п'ять років зменшили, ну, в три рази споживання газу в своїй державі, і це було вигідно і для держави, і для людей. Вони позичили гроші в, з міжнародних банків, там шість мільярдів, по-моєму, було, здається, було запозичено. Організували випуск внутріквартирних обігрівачів, систем вікон, батарей, створили будівельні бригади. І тепер Не, людина не має тих великих грошей, щоб встановити оцю систему. А тобі приходять, міряють твій, твою площу квартири, на другий день вікна міняють і встановлюють індивідуальне опалення. І ти так само, як держава, повертає цей борг протягом п'ятнадцяти років, повертаєш так само державі. І це маленька доля, в середньому п'ять доларів платили поляки за місячну е, встановлення. І за шість років, не п'ятнадцять років, а шість років повернули всі гроші європейським банкам. У нас про це навіть не говорять. Або е, коли ми говоримо про Німеччину, ну, мені тут пан Владислав перед тим заперечив, але е, поля... німці е, прийняли програму про те, що до двадцятого року буде повністю зупинені всі атомні електростанції в Німеччині. А де ж брати енергію? Вони запустили біоенергетику, вітрову, сонячну, теплову землі, там ще якісь інші е, засоби. Причому створили умови, що це вигідно вкладати гроші бізнесу, вигідно людям, і це не є обтяжливо для цілої економіки. У нас про це говорять, окремі фрагменти є, але в цілому цих речей нема. А без грошей і без часу, бо для цього, щоб це мусить бути час, цього не зробиш. І я, наприклад, от за цей час, уже з березня місяця по сьогодні, по суті, ніяких реальних кроків по масштабному енергозаміщенню не відчуваю.
Пане Владиславе, чи не запізнилася Україна з енергоощадливістю вже зараз?
Ну, дуже запізнилось. Тобто це питання, яким треба було займатися там, ну, дійсно там двадцять років тому, коли ми починали тільки розбудовувати нашу незалежну е, країну. Адже е, та спадщина, яка дісталась нам від Радянського Союзу, ну, по великому рахунку, вона багато там може бути питань, але вона не є, ну, неефективною. Тобто вона, енергосистема України є на сьогоднішній день доволі диверсифікованою, адже ми маємо і газову індустрію, нафтогазове видобування, атомну енергетику, і питання розвитку відновлюваної енергетики і енергоефективності та, можливо, та дорога до незалежності країни, якою ми на сьогодні мусимо йти. Адже експерти говорять про те, що біомаса, ну, ми аграрна країна, да? Тобто, ну, не аграрна, а аграрно-індустріальна. Аграрний комплекс займає, ну, достатньо велику частину нашого валового національного продукту. І завдяки великої кількості біомаси, завдяки її правильному використанню, ми можемо з часом замістити до десяти мільярдів кубометрів газу, який на сьогодні ми змушені купувати в Російській Федерації. От. І енергоефективність – це також, ну, от, напрямок, який е, має бути основним, ну, Який треба розвивати. Адже ми занадто багато, це всі експерти визнають, в першу чергу там європейські, що ми занадто там багато ну, неефективні у використанні навіть тих ресурсів, які ми або маємо всередині країни, або купуємо, імпортуємо за меж.
Ви перше згадували про вугілля, яке зараз в Україні вважають дефіцитним. А чи не є цей дефіцит штучним і чи не може там вугілля з шахт на Львівщині забезпечити потреби там тих теплоенергостанцій?
Ну, дивіться, коли ми говоримо про вугілля, ми говоримо про вугілля. Тобто є різні там класи, типи вугілля. Да? Є вугілля, яке використовується в металургії, є вугілля енергетичне, яке використовується на електростанціях, на тепло, на теплоелектростанціях. Тобто ми наразі будемо говорити там про енергетичне вугілля. І я вже говорив, що сімдесят відсотків цього вугілля видобувається в Луганській і Донецькій областях. От. За заявами пана Гройсмана, коли він займав посаду віце-прем'єр-міністра, значить, на сьогоднішній день дефіцит вугілля в Україні становить близько п'яти мільйонів тонн. По газу, значить, близько п'яти мільярдів газу і по генерації електричної енергії десь до трьох мільярдів кіловат-годин. Тобто це от дефіцит, який ми мусимо, ну, або якось розтягнути, десь зекономити споживання енергоносіїв, або десь купляти. От. І сьогодні питання стоїть, де купляти. Тобто, чи це, ну, Південна Африка, чи це імпорт ресурсів із Росії, який не є стабільним, який не є прогнозованим. І ми бачимо, що ситуація так складається, що в найбільш складну, ну, у найбільш складний момент, наприклад, коли температура значно понизиться, да, Росія може припинити поставки вугілля або електричної енергії, на що ми на сьогодні там намагаємося розраховувати.
Ну, тобто вугілля, до прикладу, з Львівщини, воно не підходить для...
Не підходить. На жаль, так.
Але ж його раніше використовували.
Його і зараз використовують. Його і зараз використовують, але для різних цілей. Йде мова про теплоелектроцентралі, це одна справа, а для побутових потреб воно годиться.
Да, тобто, і...
Тобто, звичайно, це треба розширювати, збільшувати видобуток, вкладати туди кошти, використовувати. Це є той необхідний елемент, якого робиться зараз в цьому відношенні.
тобто,
Але, але я хочу сказати, що, от, наприклад, говорять про енергетичне вугілля, в Донбасі є, я боюсь назвати цифру, бо це я прочитав в газеті «День» днями, вугілля, яке належить нашій державі, але її не дозволяють вивозити Д Н Р і Л Н Р. А з Росії не, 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 не дозволяють вивозити теж вугілля через границю. Тобто можна купити, а тобі не дадуть.
Тобто йде справжня війна, страшна війна, про яку ми так знаємо про неї, але коли подумаєш, що твориться і як це може відобразитись на завтра, через тиждень чи через місяць, ми навіть уявити собі не можемо.
Ну, тобто я хочу от для себе зрозуміти, е, Україні не обійтися без вугілля з окупованих територій, так? Треба з ними якось домовлятися або в них його купляти, бойовиків.
Ну, якщо це мені питання, то я думаю, що це питання політичне.
Да.
Значить, його або ти уступаєш, вони ж хочуть, признайте нас як окремі держави, а признати вас як самостійні держави, це значить приєднати їх до Росії. Тобто це йде політична гра, яка, яку ну, так просто вирішити одним махом. Треба відвоюватися ці території, я думаю, що мусить бути відвойована і Донбас, і Л Н Р. І е, якщо ми будемо лише от такими е, примирливими заходами, перемир'ям, ми нічого не досягнемо, як мені видається.
Е, але чи не є оцей дефіцит вугілля, він штучним? Адже, ну, всім відомо, кому а, належать більшість шахт, та? Кому належать обласні е,
Ну, <laughs> ви знаєте, пане Михайле, ну, можна говорити, що він є штучний, звичайно, ну, а сама процедура, коли в березні, квітні в Донецьку появились трикольори, почали захоплювати владу, це не штучна операція.
ці. Так.
І коли не було кому віддати їм відпір, рішуче знищити оцих людей, а це що, не штучно? Це довго готувався процес захоплення України. Це він не сьогодні. І коли я от своїми близькими знайомими розмовляю по телефону з Донецьком, то деякі говорять, ми будемо кушати черствий плеснявий хліб, но ми хотим бути з Росією. Тобто, розумієте, це так довго втовкував довго людей, що Київ це є не, не своя влада, це є чужа влада, що ми маємо бути там е, і, і таке подібне. Це, знаєте, штучно, чи не, я думаю, не штучно, це зроблено багаторічною російською пропагандою, їхніми діями, їхнім насаджуванням людей, які там керують Донецьком і Луганськом зараз. Коли говорять про десятки тисяч солдатів, які там є сьогодні, звичайно, вони, велика частина це російських солдат. Але без первісної підтримки населення могли б вони там бути?
Я просто думаю, як ви думаєте самі, Михайло?
Ну, не могли, але давайте ми все-таки повернемось до нашої теми. Скажіть, будь ласка, от наскільки Україна втратила для своєї енергонезалежності у зв'язку з окупацією Криму, ось Чорноморнафтогаз, до якого ви мали відношення?
Ви знаєте, Україна втратила багато, тому що Чорноморнафтогаз вже виходив на видобуток, якби все було нормально, в цьому році, в наступному році мали вже видобувати три мільярди кубічних метрів газу. Вони зупинились на, на рівні мільярд сімсот мільйонів річного видобутку, але ресурси Чорного моря, величезні ресурси, вони їх, якщо брати тільки шельф, а потім е, улоговину, потім дно Чорного моря, то або газогідрати. Газогідрати, які знаходяться в територіальній частині України, вони по запасами, за запасами вони перевищують знамениті російські родовища Вуктил. Але теж е, не вкладалося коштів на, на цю справу. Відтягувалася розробка. Газове родовище Одеське безіменне було відкриті двадцять п'ять років тому назад, а почали їх робити, розробляти лише два роки тому назад. Тобто, розумієте, відтягувалося, було вигідніше купляти в Росії газ, чим вкладувати в свою систему. І я абсолютно переконаний в тому, що наша НАК «Нафтогаз» в тому вигляді, який існував, можливо, зараз щось буде мінятися, він був джерелом висмоктування всієї економіки України заради тих багатів, тих олігархів, які статки свої мільярдні за рахунок нашого народу. Ні, це не зароблено за рахунок виробництва, торгівлі, бізнесу, це є крадіжка сама справжня. От тому е, от я недавно підготував листа в адрес президента України, і там підписали ще сім чоловік, і ми говоримо про те, що, ну добре, тимчасово окупований Крим. Але Одеське родовище, воно знаходиться в територіальних водах України. І росіяни не мають права брати звідти газ, але беруть газ. Беруть там біля мільярда кубічних метрів газу беруть. Чому не піднімається питання про те, що треба в міжнародний суд вимагати оплатити цей газ?
Пане Роман, ми продовжимо про це в другій частині, а зараз невелика рекламна пауза, і ми повернемось до нашої студії.